О першій годині ночі ми з чоловіком почули вибухи, взяли <laughs> стульчик, пішли в туалет. Чоловік сидів за шкафом, а я в туалеті на стульчику. Літали шахеди, дуже було гучно. Ну, потім один вибух, посипалося стекло, потім другий вибух. Повилітали в нас на балконі он вікна, на кухні вікно розбилося. Ну, чоловік зараз поїхав в горисполком давати заявку на відновлення. Ну, перенесли, звісно, шок. Дуже було лячно. От, ви знаєте, якщо сидиш і над тобою чуєш, що літають, то дуже не підеш. І укриття у нас знаходиться на Хімаше, то поки дойдеш туди, то ранок. <laughs> Ну, о третій годині ночі вже полягали спати. Ну, ранок вроді би як нічого, устали, нічого ж не трогали. Вийшли, подивилися, ну, звісно, все побите, все розтрощене. Шок, звісно, отримали великий. Сидиш і прислухаєшся, як воно летить, а особливо, як воно вже йде на посадку, то це було дуже лячно.